Рецепт смачних гарячих бутербродів. Складники в описі під відео. Починаємо з приготування соусу. В миску насипаємо майонез і томатний соус чилі. Співвідношення майонезу і томатного соусу 50 на 50. В соус також додайте приблизно 2 чайних ложки копченого часнику і перемішуємо. Вийшов такий собі кетчунез. На терці натираємо сир та ковбасу. З кукурудзи злийте рідину, добавте її до ковбаси та перемішайте. Деко застеліть пергаментом, викладіть на нього батон, порізаний слайсами, і батон змазуємо соусом. На соус викладіть начинку та присипте сиром. Ставимо бутерброди в духовку розігріти до 200 градусів на 5-10 хвилин. Ну все, бутерброди готові. Всім смачного!